Ніяк не можуть поділити державні гроші за утеплення будинку. Гризня між будівельною фірмою та луцьким О С Б Б лише набирає обертів. Домовились утеплювати багатоквартирний будинок. Левову частку витрат покрила держава і переказала гроші на рахунок О С Б Б. Тепер будівельна фірма через суд стягує кошти, мовляв, їм не доплатили.
Він стверджує, що всі будівельні роботи по цьому проекту в цій частині виконані повністю.
Ваша честь, це маніпуляції.
Чим далі у ліс, тим більше дров, а чим далі суперечки за гроші, тим більше напруги, а подекуди навіть крику. Представник будівельної фірми каже, що усі роботи, котрі виконували, підкріплені підписаними актами виконаних робіт. Мовляв, по кожному акту є узгоджена ціна між О С Б Б та будівельною фірмою. сімдесят відсотків вартості утеплення будинку у такому випадку покриває держава. Переказують гроші О С Б Б, а вже ті розраховуються з підрядниками. Юрій Бондарук розказує, що частину коштів О С Б Б заплатило, а от щодо третього акту виконаних робіт гроші не переказали.
Зараз відповідач, наприклад, заперечує або надає свій варіант договору і зазначає, що ціна не узгоджена, ну, не згод- не погоджували загальну суму, ціну договору, тому було надано всі акти, які були, які були оплачені.
Да. Тобто це всі,
Вони фактично виконані відповідачем, заоплачені, але це всі акти, які були по цьому договору.
це всі акти, тобто, щоб проаналізувати повністю об'єкт, об'єм робіт, який був виконаний і який.
Так. Загальну, загальну суму, так точно. Так точно, ваша честь.
Представник О С Б Б навпаки каже, що будівельна фірма виконала не всі заплановані у договорі роботи. Мовляв, тому підписали додаткову угоду.
Є договірна ціна на будівництво е, багатоквартирного Конякіна. Ціна тверда. Це не е, договірна ціна, що можна її туди-сюди.
Так от, в зв'язку з чим ви і переукладали договір, якщо є тверда
І що, є інші кошторис такий?
Ні, ми не перекладали в зв'язку з твердою ціною, а ми перекладали, що відмови від виконання робіт.
ціна, ну що з- з-
Вони не виконали всі, весь обсяг робіт.
Але чи знав про це сам фонд енергоефективності, котрий і дав О С Б Б гроші на утеплення будинку? Ось що цікавить суд.
Фонд енергоефективності даний договір не ніяким чином в тих документах, які надав суду, не відображає.
Мені це невідомо, ваша честь. Я не можу стверджувати того, що...
І чи ви мали право с- самостійно, без погодження е, фонду енергоефективності вносити такі зміни?
А це ж фонд енергоефективності з підрядником, він не контролює. Ми можемо інших під...
Так, але ви міняєте суму.
Не ми міняємо, а сторони узгодили, ваша честь. Ми не міняємо самі односторонньо. Ми її узгодили обидві сторони в зв'язку з відмовою е, виконувати роботи.
А вже за мить представник О С Б Б, вочевидь, дуже дивує суддю своїм аргументом.
Є е, акт виконаних робіт, він є вами підписаний, проставлена печатка.
Ну і що? Ну і що це дає, якщо він е, прос- е, протирічить всім документам?
Цей акт, він є документом первинної е, бухгалтерської звітності.
Яким?
Це є документ, на підставі якого виникають господарські зобов'язання, зокрема, зобов'язання з оплати.
Так. Так.
Тому так сказати, ну і що?
А те, що на кону майже мільйон гривень, і обидві сторони цього фінансового двобою хочуть вхопитися за будь-яку виграшну соломинку. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.